Доброго ранку, любі малята! Вітаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник». Іде зима красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з хрусталю. Дуже зимоньку люблю. Іде в засніженому борі, очі сяють, наче зорі. Щоб своє побачить личко, дзеркало зробила з річки, білі коси розпустила, землю лагідно укрила, хай спочине до весни і чарівні бачить сни. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про красуню зимоньку. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. Так, прийшла зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки та озера покриваються кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить білий сніг. Зима морозна, білосніжна, казкова, весела, срібна, холодна, блискуча. Зима морозить, дме, січе, мете. А скільки ж місяців має ця прекрасна пора року? Давайте згадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холодний і надутий. Перший місяць зими – грудень і останній місяць року – грудень. З настанням морозів розбита осіння дорога перетворюється на грудку, тому й назвали грудень. Грудень на всю зиму остуджує землю. Саме цього місяця засинають озера та річки. Другий місяць. Новий рік розпочинає, зі святами всіх вітає. Приходить січень і сече зиму на дві половини. Січень – найхолодніший місяць.
Дерева густо вкриті інеєм. Все навкруги біле, а на вулиці дуже й дуже холодно. Третій місяць лютує, бо весноньку чує. Хоча це й останній місяць зими, дмуть сильні вітри, густішають і частішають хуртовини. Лютий лютує, красну весну чує. Також зима принесла із собою зимові явища. А які ж? Давайте спробуємо згадати. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться. Це ж до нас прийшла снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Так, це ж бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щіпле хтось. Тож прийшов дідусь Мороз. Ця сніжинка сніжно-біла на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Взимку дуже багато зимових розваг. Що ж це? Це катання на ковзанах, на санчатах, на лижах, ліплення сніговика, ігри в сніжки. Так весело взимку проводити час на свіжому повітрі. Та не забувайте вдягатися тепло і дивитися обов'язково на температуру повітря. А тепер давайте, дітки, пограємо в гру. Дидактична гра «Зима яка?». Зима яка, дітки? Так, вітряна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Холодна. Зима яка? Крижана. Зима яка? Весела. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Так, святкова. Молодці!
Зимонько, голубонько, в білим кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш козанки у нашім дворі. Ну що ж, малята, тепер ви знаєте багато цікавого про зимоньку. Тож гайда гуляти на вулицю. До зустрічі в дослідницькій майстерні "Золотий півник".